З нагоди проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року на Київщині заплановано спорудження спортивних і туристичних об'єктів та поновлення будівництва дороги Київ-Ірпінь.
Ця ідея з дев'яносто сьомого року почала реалізовуватись на місці лінії електропередач тридцять п'ять кіловольт, яка була демонтована. І вже в дві тисячі четвертому році була збудована ось ця діляночка дороги, яку ми бачимо від Романівки і до вулиці Пушкінської. Тут є підтримка і президента Віктора Федоровича Януковича, і прем'єр-міністра Миколи Івановича Азарова, і активна участь в цьому е, міністра фінансів, нашого губернатора Анатолія Йосиповича Присяжнюка. Це хороший приклад конкретної роботи нинішньої влади і е, хороший приклад того, що коли разом скоординувати наші зусилля і коли є підтримка і вертикаль влади, підтримка зверху, і ініціатива знизу е, для людей.
Ввести в експлуатацію трасу пропускною спроможністю понад двадцять тисяч авто за добу планували за два роки. «Укравтодор» успішно впорався з частиною роботи, спіткнувшись на п'ятикілометровому відрізку. І лише з приходом нової команди посадовців є можливість довести розпочату справу до кінця. Нова дорога повинна зменшити навантаження на трасу Київ-Ковель. А у дві тисячі дванадцятому році планується запустити тролейбус між Києвом та Ірпенем, про що на одній з нарад заявив голова Київської обласної держадміністрації Анатолій Присяжнюк.
Приходом нової влади ми, жителі Ірпеня, я як обласний депутат і мешканець нашого міста, разом з мером Володимиром Даниловичем Скаржинським і за підтримкою народного депутата Мельника Петра Володимировича почали працювати над відродженням будівництва цієї дороги. Практично завершено перекладання комунікацій. З першого серпня вже повинна завершитися ця робота і початись вже така робота, яка з першого погляду можна побачити, це вже укладання асфальту.
Зміни у ландшафті планується допустити мінімальні. Будівництво ділянки в межах Києва профінансує сама столиця.
Ця просіка, по якій ми тягнемо дорогу, це була ЛЕП тридцять п'ять кіловольт, яка в час пік, в час пік підживлювала Київ, коли не хватало електроенергії. Зараз вона ліквідована і ця просіка залишилася, тому там дійсно мінімізована вирубка лісу. І стоїть завдання керівництва Укравтодора, всіх служб, там, де можна зберегти хоч одне дерево, ми повинні зберегти.
Про те, що будівництво дороги Ірпінь-Київ потреба нагальна, свідчать і самі мешканці.
Дороги никогда не плохо. Это всегда хорошо. Дело в том, что я живу совсем недалеко отсюда, но добираться сюда очень трудно. Электрички ходят редко.
Вот. Маршрутки тоже. Дороги всегда нужны.
Ну, обычно там на Мостищах пробка постоянно. Ірпінь Київ троллейбус?
Да.
Ну, не знаю, может быть, можно было.
Ну, мне кажется, что, может, нужно, потому что есть электрички, маршрутки, а теперь еще будет там трамвай же ж вроде хотят про- прокладывать, троллейбус. Мне кажется, не помешает. На электричках не очень хорошо, а на маршрутках то минут тридцать и в Киеве.
Ну, з завершенням будівництва цієї дороги для Ірпеня буде вирішено практично велике питання з транспортної розв'язки, бо сполучення через Ковельську трасу дуже складне, бо там перевантажена дорога і складний проїзд через Гостомель, через міст, і взагалі через залізнодорожній переїзд треба переїжджати, щоб попасти в цю частину Ірпеня. А через Житомирську трасу теж нема доброго сполучення, через села проходить така другорядна дорога. А це сучасна дорога в чотири ряди від Академмістечка через Коцюбинське прямо в центр міста попадає. Ця дорога приходить до академії, і там велике кільце по центру міста.
Сподіваємось, що слова перевтіляться в діло і вже у вересні почнеться масштабне будівництво.